Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри! Я знову з вами. І сьогодні ми будемо говорити вже по неділі 20-й, по євангельському читанню йде 17 неділя від Зелених свят. Євангеліє від Луки, 7, 11, 16 вірші. У той час увійшов Ісус в місто, яке називається Наїн, а з ним йшли його учні і сила народу. Коли вони наблизилися до міської брами, якраз виносили мертвого, єдиного сина матері своєї, яка ще була до того вдовою. І було з нею досить людей з міста. Побачивши її, Господь зглянувся над нею і промовив до неї: «Не плач». І, приступивши, доторкнувся до нар, і ті, що несли, зупинилися. Тоді Ісус каже: «Юначе, кажу тобі, встань». І мертвий підвівся і почав говорити. І він віддав його матері його, а страх огорнув усіх, і вони прославляли Бога і говорили: «Великий пророк устав між нами, і Бог навідався до народу свого». Ну, я думаю, що подія, яка описана Євангелістом Лукою земного життя нашого Господа Ісуса Христа, є зрозуміло для кожного з нас, тому що вона висвітлює саму дію, яка відбулася в оприділеному місці і з оприділеною людиною, яка стає предметом уваги Спасителя, і в той же самий час над нею здійснюється надзвичайно велике диво, диво повернення до життя. Коли хто з вас бував або буде в Святій Землі, непремінно, коли ви будете подорожувати по Ізраїлю, ви, приїжджаючи до Назарету, під'їжджаючи до Назарету, будете проїжджати через це старовинне поселення, якому ім'я Наїн.
І коли під'їжджаєш до цього поселення, от стоїть, знаходяться там ті ж самі ворота, виїзд із цього поселення, і зразу перед очима постає описана картина із земного життя Спасителя, яку описав Лука, як я вже говорив. І ти якби реально окунюєшся у цю саму подію євангельську, і віртуально перед взором повстає і Спаситель, і натовп народу, і процесія з померлим, і, я би сказав, той ейфорійний стан тих, які побачили воскресшого юнака. От чудо, яке творить Господь, воно є чудом для нас. Це перш за все прояв Його божественності. І ця божественність проявляється наскільки, наскільки може вмістити наша людська свідомість, наша людська ментальність. Зрозуміємо це. От наскільки ми можемо вмістити, наскільки проявляється божественність в ділах і діяннях Спасителя. Не те, що Він хоче, чи Він цього бажає, чи Він хоче цим показати себе. Ні. Наскільки. І воскресіння Лазаря, і воскресіння цього юнака, і інші такі дива, які виходять за рамки нашого людського сприйняття, вони свідчать про, ще раз повторюсь, божественність Спасителя. І стають предметом, який, пізнаючи наш розум, згоджується з тим, що це не проста людина, що людині неможливо цього творити, якою би вона не була сильною, якою би вона не володіла енергією. Це під силу Богові. Якщо навіть і людина стає предметом, через який проявляється божественна сила, як пророка, от, то це тільки, і пророк це свідомо усвідомлює, про те, що це не його дія, а це дія божественної сили. Знаєте, от я, зустрічаючись з таким явищем, як людська наденергія, ще будучи в костелі десь в 95-му році, Такий був ажіотаж навколо тих людей, які були ясновидцями, які старалися своєю дією, як Кашпіровський, впливати на людей, зціляти їх і так далі, тому подібне. До мене привела одна із парафіянок людину, яка мала виступати в неділю у нас тут в Калуші з цією своєю програмою. І <clears throat> на вечірні, після вечірні він підійшов до мене, ми так розговорилися в Полямарці. Він мені, вона там наговорила всяких таких, знаєте, несенітниць, що от священик там читає молитви і так далі, тому подібне. А він мені каже, з якою силою ви робите це? Я кажу, я не знаю цієї сили, я роблю з іменем Божим. Я священник, я слуга Божий. Я звертаюся до Господа в молитві своїй, в таїнствах, і коли Господь вважає, що за потрібне вислухати мою молитву, і ця молитва доходить до нього, і він сприймає її, він проявляє свою божественну благодать на людині. А я кажу, з якою ви силою робите? Він не відповів на це. Розумієте, от, часто людина, попадаючи, а бажаючи чимось володіти, вона не все усвідомлює, що бажання це повинно якби асоціювати себе з тим, що ми, і чого ми просимо, і чого ми бажаємо. І часто, чи все це удобо, я все говорю удобоносиме, слов'янський вислів, церковно-слов'янський вислів, чи це удобоносимо для нас, чи це часом не стане тим, що ми заложимо за це свою душу. Отут треба дуже бути уважним людині, а тим більше тим, хто шукає розради і втіхи або лікарства у тих, хто займається цим. Розумієте, дуже надзвичайно важливе питання, бо тому що людина в різних обставинах, вона подібна до того утопаючого, який ловиться не тільки за соломину, а за лезвіє бритви. От тут треба бути дуже і дуже уважним. Тому що чудо стається Можна сказати, чудо володіє два джерела – добро і зло. Коли ми стремимося до добра, тобто до носія добра, до Бога, коли наша віра, наше розуміння цього надзвичайно розположені в цьому, і ми наскільки, як би сказати, активно, наочно хочемо цього. Ми хочемо просто того, щоб Божа ласка торкнулася нас, то, звичайно, <clears throat> що це ми досягаємо. Але це досягається надзвичайно великою працею. Працею, в першу чергу, над собою, над своєю вірою, над своїм духовним і моральним станом. І не все людина хоче це зрозуміти, що, опинившись в якихось критичних обставинах, вона повинна перш за все оцінити ці критичні обставини, пропустити їх через себе, зрозуміти причину їхню, а потім шукати виходу з цього. Тобто у праці над собою, праці пошуках. А пошуки одні – це шлях проторення до Бога. Коли людина не хоче цього розуміти, вона старається йти на манівці, де би не прикладаючи ніяких зусиль за якусь певну мізерну матеріальну винагороду, чи яку вже там осягнути те, чого їй потрібно, здавалось би, вже в сію минуту. І от цей шлях приводить до досить таких недобрих наслідків. Здається, що нібито є якесь полегшення, нібито є якийсь позитив, але в той же самий час людина не розуміє того, що цей позитив є сіюминутним, що завтра чи післязавтра все повернеться на свої круги. Тому <clears throat> ці два шляхи, які запропонуються в нашому світі, людському світі, вони були, є і, напевно, що будуть. Тому що людина є носій і, я би сказав, споживач цього. Людина не скільки носій, а споживач цього. Та й людина сама носієм, напевно, що є. Тому для кожного із нас от стреміння усвідомити чудо – це перш за все усвідомити його природу, походження.
І не шукати його як чогось, як видовище, а зрозуміти, що воно не сприймається як видовище. От так же само, пам'ятаєте, 91 рік, коли на вікнах появлялися різні зображення. От природа їхня, вона не була пізнана. Але вони, ці явища, вони свідчили про щось грандіозне, що наближається у часі для нас. І наскільки людина часто вірила в те чудо, що вона відкидала шлях до Бога, відкидала розуміння цього чуда як явище божественного, а просто хотіла бути глядачем, якби співучасником цього. Я пам'ятаю, коли ми прийшли до церкви, я вже не пам'ятаю, яке то було свято, десь взимку, і перед ворітьми подвір'я церковного стояло дуже багато народу. І всі дивилися на вікна, на вікно, яке виходило на хори, і кожен кричав: «Я бачу», а той каже: «Я не бачу, а що ти там бачиш?» І так далі. Звичайно, що виступала пляма на стеклі. І я кажу, ну якщо ви прийшли подивитися на чудо, якщо ви дійсно це ви сприймаєте як чудо, то ходіть до церкви. Йдемо до Бога, будемо молитися, щоб Господь відкрив нам наші духовні очі, не фізичні, а духовні очі, щоб ми дійсно побачили суть, природу цього чуда, щоб ми зрозуміли його. І що ви думаєте, що хтось переступив поріг церковний з тих людей, які стояли там? Ні. Почалася літургія, вони розійшлися. Ті, хто йшов до церкви, вони не звертали на це уваги. Вони розуміли цю природу цього. Стремилися зрозуміти. Зрозуміли, що шлях до пізнання і до чуда – це шлях через себе, який ми проторюємо до Бога. А Бог вже тоді являється у цьому явищі такому, якому Він за це вважає. Це буває з кожним із нас, це буває в житті кожної людини. Бо часто людина відказує на те: Господи, ти мене караєш. Господь ніколи не карає. Зрозуміємо це. Господь тільки протверезує нас, дає нам зрозуміти наші помилки, допускаючи те чи інше випробування. А ми зразу падаємо, сітуємо на те, що Бог карає нас.
Так же саме, як смерть цього сина, <clears throat> цієї вдовиці. Здавалось би, несправедливо Господь забрав від неї єдину утіху, єдину опору, єдину надію. Але коли вона <clears throat> йшла по дорозі до захоронення тіла свого сина, вона зустрілася з Богом. І Бог утішив її. Утішив в такий дивний спосіб, який дав її, приніс їй радість. І тим більше, що, знаєте, такий стан <clears throat> нерозуміння або просвідчення, ну, по-різному можна сказати, як людина це сприймає. Я вам розповім один такий випадок із свого життя. Коли я вчився в семінарії, значить, у нас був такий, я вже не раз це розповідав, от, але я сьогодні хочу акцентувати на це. Мій товариш не був на заняттях. Я питаюся, де ти був? Він каже, от нас запросили відспівувати маму того-того, він з паралельного був курсу. Ну, і потім каже, знаєш, я тобі розповім історію. Я кажу, а він каже, щоб ніхто не чув, бо тому що це досить за це досить не, так недобре ставляться до тих, хто це розповідає і так далі. Менше, каже, вух краще для нас буде. І розповів цю історію. Це було в Барнаулі, якщо я не помиляюся. Значить, сім'я, радянська, невіруюча сім'я, нехристиянська сім'я. Жінка захворіла і, опинившись в лікарні, їй сказали, що вам потрібна операція. Без операції немає надії на ваше виздоровлення. І під час операції ця жінка помирає. Лікарі, побачивши, що вона померла, не завершивши повністю операцію, закрили черевну порожнину і тіло віднесли в морг лікарні. Буває це. І, звичайно, що тут не вина лікарів і так далі. Це ми часто винуємо людей, тих, які не мають ніякого прямого відношення до цього. Це другорядне відношення. Тому що коли Господь людину прикличе до себе, то незалежно, і хто би, який спеціаліст би не лікував її, що би не робив, вона все одно відійде. Коли Господь продовжує час, знаєте, як казала моя парафіянка по Делятину, лікар каже: Ніна, я тебе вичистив як стекляшку, її знайомий лікар робив операцію на апендицит, не потрібно ставити дренаж, все буде добре.
Я кажу, коли я через 2 неділі прийшла з температурою 41, він каже, ну Ніна, ну чому я так зробив? І мусив знову розтинати черевну порожнину, чистити і так далі. Як бачите, вона і потім їй каже, а при таких обставинах, каже, ти знаєш, 99,9 вмирає. А ти, каже, лишилася жива. Це його слово, це її слова. І от ранком санітарка, яка прибирала в морзі, вискочила з моргу з криком, страхом, бо побачила, коли вона там мила підлогу, раптом жінка, яка була накрита простинню, піднімається і каже, ти знаєш, я так замерзла, що ж ви мене сюди віднесли? От уявіть собі, такий же самий стан тих людей, які складали цю процесію, яка йшла за сином помершої жінки з Наїну. Коли вони побачили, що мертвець встав, який же був стан їхній, як вони сприйняли це. І страхом, і здивовані, і так далі. Але сприйняли це як реальність. І якщо б не ця санітарка, напевно, в той час ця жінка була б, я знаю, бо в психіатричній лікарні або хто знає де. Але вона якраз, оця жінка, і спасла її, тому що зразу вона зібралася вся лікарня біля цього приміщення і побачили, що та, яку вчора віднесли мертвою в морг, жива. І тим більше, що на тілі немає ні сліда тої операційного розтину. Лікарі, ну як, теж стоять здивовані. Вони не завершили операцію. Все лишили так, як продовжувалася ця операція. І вони ставлять її ще раз на стіл, розтинають і дивуються, як. Все так, як в нормальної, здорової людини. Але розголос пішов по місті, пішов по всій сибірській частині Росії. Ну, знаєте, от у нас людей є таке стремління, бажання доторкнутися до чуда. І коли це розійшлося, відбулося паломництво до цієї жінки. Ну, влада атеїстична, вона почала переслідувати. І жінка з сином молодшим змушена була покинути місце цього життя і оселитися в Московській області недалеко Загорська. Стала віруючою, проторила свій шлях до Бога. Син, кінчивши школу, відслуживши в армії, поступив в семінарію.
І після якогось часу життя вона мирно відійшла в Бозі вже в цьому місці нового поселення. Це було дивно для нас, знаєте, ми все ж таки прийшли ми з світу цього і торкаючись такої великої істини або інформації про істину, от теж було дивно, от як же чудо відбулося. Що ж таки це чудо? Але чудо збувається на кожному кроці, наскільки ми можемо його сприйняти. Я знову говорю про чудо. Тому що це чудо Воскресіння цього сина, вдовиці з Наїна, воно торкається і нас з вами. Ми шукаємо десь в чужих краях місць святих. Ми стараємося туди прийти, от особливо дуже вражаючи нас вражає Люрд, явлення Божої Матері, інші такі місця. Але ж ми маємо ці місця на кожному, навколо себе. Розумієте, навколо себе і поряд з собою. Чому вони не стають для нас навчаючими? Чому ми не робимо певні виводи і в пізнанні цього явища, яке би дало нам можливість перебудувати своє життя по-новому, зрозуміти це, усвідомлено зрозуміти і стати зовсім іншими. Не просто бажаючими видовищ і хліба, як римляни, а свідомо сприймаючими. І ця свідомість давала би нам можливість змінювати себе. Чому ми не стали в 91-му році інакшими? Чому ми прийшли до того, що ми творили? Хіба ми шукали Божої Матері тоді і шукаючи її, стали іншими, кращими, мудрішими, далекогляднішими, релігійнішими? Ні. Ми потім що робили? Ми потім билися біля своїх храмів. Ми зневажували ці храми свої. Ми поплюжили їх. Ми доказували те, наскільки ми егоїстичні, наскільки ми нетолерантні, не вміємо знайти спільну думку. Освячувало це чудо нас? Чи ми його освятили? Ні. Отак же само і в будь-якому випадку.
І коли ми відкриваємо інформацію або книжку з інформацією про чудо, ми їх перечитуємо як оповідання, які десь там емоційно нас трошки так торкаються, але не змінюють, не зворушують нас, не зрушують до глибин душі. Ми не стараємося їх пізнати і примінити до всього того, що окружує нас. От чому саме ті ж, хто бачив це чудо, потім, коли Христа привели до Пілата, не сказав: так заждіть. Але цей творив такі чуда, які не творить ні одна людина. Чому ви кажете, чому не сказали тим же первосвященнику і старшині юдейській про те, що скажіть, будь ласка, якого ще можна ждати Месії, коли Месія рядом з нами? Не насмілилися. Чому? Бо сприйняли це як видовище, яке сіюминутно сколихнуло, пройшло як розголоска деякий час і затохло. Тому що людське серце наскільки було зачерствілим, закам'янілим, що навіть саме чудо не могло сколихнути його. Так же само, як і в нас. Знаєте, не треба це просто проєктувати на минуле, а просто на себе. От нібито емоційний стрес, а тут же і байдужість. Все це породжує якраз той феномен, що ми не шукаємо чуда. Ми шукаємо чуда, але не в Бозі. Ми шукаємо там, де простіше, легше, хоча й платимо надзвичайно велику ціну, ціну нашої віри. І будуємо між собою і Богом, носієм істини, і всього того, що потрібно для нас, надзвичайно велику стіну. Стіну зневіри або суєвір'я. От тут саме найбільше буде точне оприділення. Тому зрозуміємо, що <clears throat> євангельські істини і євангельські оповіді, вони не просто є оповіданням, яке доносить до нас інформацію, а це є, я би сказав, та енергія свідчення, яка, торкаючись нашої свідомості, повинна будити свідомість нашу зі сну, відкривати наші духовні очі, щоб ми зрозуміли, усвідомили, сприйняли і задіяли в процес витворення себе те, що дається нам якраз як предмет до пізнання і до дії.
Дякую вам всім за увагу. Хай Господь благословить кожного із вас і дає вам, і відкриває вам духовні очі. Слава Ісусу Христу!